Одну з найбільших російських атак пережив цієї ночі Київ. Місто атакували балістикою та ударними дронами. Є поранені та руйнування. Увесь ранок столиця була оповита димом від пожеж. Їх гасили навіть з гелікоптерів. Про все докладно розпитаємо начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Тимуре.
Бажаю міцного здоров'я.
Взаємно. Відомо про поранених після нічної атаки у Києві. Уточніть, будь ласка, скільки їх і в яких районах це сталося?
Дійсно, сьогодні Київ пережив дуже велику комбіновану атаку. Щодо постраждалих, станом на зараз це 4 чоловіки від 35 до 66 років. Один в Дарницькому районі, двоє в Оболонському, один в Шевченківському. Всіх їх госпіталізовано з осколковими пораненнями, іншими травмами. Всім надається допомога в лікарнях нашого міста. Під час атаки була щонайменше одна людина, яка опинилась під завалами, але, як мені відомо, там все нормально. Вдалося звільнити без звернення по допомогу і значних травм.
Чи можуть бути під завалами ще люди?
Зараз всі служби працюють. Я думаю, що станом на зараз та інформація, яка в мене є, такої ситуації немає щодо людей під завалами.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про масштаби руйнувань, у якому районі найбільші пошкодження?
Щодо масштабів руйнувань, то хочу сказати, що Київ атакували ворожими дронами. Перепрошую, одну секундочку. Київ атакували ворожими дронами та ракетами. Росіяни звично б'ють по об'єктах цивільної інфраструктури. На жаль, у нас є влучання в житлові будинки в кількох районах. Станом на зараз вже зафіксовано понад 40 локацій з пошкодженнями та падіннями уламків збитих БПЛА ракет. Маємо пошкодження у 8 районах. Ще кілька локацій зараз вивчаємо. Найбільше постраждали Оболонський, Дарницький та Шевченківський райони. На Оболоні постраждала багатоповерхівка, офісна будівля, санаторій та приміщення банку. Дуже багато розбитих вікон. На місці працює ДСНС, вже працюють комунальні служби. Хочу сказати також, що сьогодні був залучений спеціальний гелікоптер від Державної служби надзвичайних ситуацій. Найбільше в Шевченківському районі 9 локацій, це житлові будинки, торгівельні ряди. У тому числі зараз рятувальники ліквідували пожежу в візовому центрі Великобританії, який зазнав ворожої атаки. В Дарницькому районі постраждали як житлові, так і нежитлові будинки. Наразі працюють рятувальники. В Голосіївському районі пошкоджені 2 бізнес-центри, були пошкодження труби гарячого водопостачання. Тут також пошкоджень зазнала будівля протестантської церкви. Є значні пошкодження на Подолі і в Солом'янському районі. В останньому збитий БПЛА впав на дах багатоповерхівки. Крім цього, постраждав двоповерховий будинок.
А в Дніпровському районі пошкоджена нежитлова інфраструктура та навчальний заклад. У ліцеї вибито вікна. Ми зараз скоординували між собою райони для надання допомоги один одному. Протягом дня зробимо все, щоб ліквідувати основний масив наслідків, організувати вивезення будівельного сміття в районах, де постраждали будинки, вже розпочато обстеження житла.
А скільки, власне, людей зараз потребують тимчасового житла або якоїсь іншої допомоги?
Хочу сказати, що у нас розгорнуто штаби на Оболоні на базі ліцею номер 14, вулиця Макіївська, 5, також в Дарницькому районі по вулиці Поліській, 6. Дуже багато розбитих вікон, тому орієнтовно по допомогу звернуться кілька сотень киян, чиє майно відповідно постраждало. Зараз вирішується питання додаткового розгортання штабів. Я тримаю цю ситуацію на контролі разом з головами районних державних адміністрацій. Наразі приймаються звернення і здійснюється обхід пошкодженого майна.
Дякую вам за оперативну інформацію і нагадую, що з нами наживо з новинами про наслідки російських обстрілів у столиці був начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко.